Тепер розглянемо основні процеси життєдіяльності рослин. Транспірація – процес випаровування води рослинами. Рослини поглинають та випаровують надзвичайно велику кількість води. Чому? Транспірація відіграє надзвичайно важливу роль у житті рослини. По-перше, вона створює тиск, необхідний для транспорту речовин по рослині. Саме під дією цього тиску вода рухається вгору від кореня по ксилемі та до листка. По-друге, транспірація запобігає перегріванню листків. Однак у спекотний день транспірація відбувається менш інтенсивно. Ви вже знаєте, що таке сповільнення відбувається завдяки тому, що продихи закриваються. По-третє, транспірація розвантажує провідні тканини, видаляючи надлишок води. Отже, випаровування води потрібне рослині для забезпечення основних процесів життєдіяльності. Дихання і фотосинтез – протилежні процеси, тому їх зазвичай розглядають у порівнянні по пунктах. По-перше, під час дихання та фотосинтезу з органічними речовинами відбуваються абсолютно різні речі. Під час дихання органічні речовини розпадаються. Під час же фотосинтезу вони навпаки утворюються. По-друге, кисень. Кисень використовується у диханні та фотосинтезі також по-різному. Під час фотосинтезу кисень виділяється. Під час же дихання кисень навпаки поглинається. По-третє, яку роль відіграє вуглекислий газ у фотосинтезі та диханні? Під час фотосинтезу вуглекислий газ поглинається. Під час дихання вуглекислий газ виділяється. Отже, до яких результатів призводять фотосинтез і дихання? Під час фотосинтезу енергія накопичується у вигляді синтезованих органічних сполук. Дихання ж супроводжується вивільненням енергії. Не в усіх клітинах відбувається фотосинтез, адже для фотосинтезу потрібен хлорофіл. Отже, локалізація фотосинтезу буде лише у тих клітинах, у яких є хлоропласти.
Дихання ж відбувається в усіх клітинах рослин, адже для дихання потрібні лише мітохондрії. Останнє – це специфічні умови, потрібні для перетікання процесів фотосинтезу та дихання. Фотосинтез потребує енергії, а отже відбувається лише на світлі. Дихання ж відбувається і на світлі, і в темряві. Ви вже переконалися в тому, що рослини – це надзвичайно складні організми, однак усі клітини, тканини та органи цих організмів працюють злагоджено. Отже, існують певні механізми, спрямовані на саморегуляцію рослинного організму. Ці механізми реалізуються завдяки фітогормонам. Фітогормони – це такі хімічні речовини, які виробляються рослиною, регулюють її ріст і забезпечують взаємоузгоджене перетікання усіх процесів життєдіяльності. Людина використовує фітогормони для штучної стимуляції певних процесів у рослинах. Розглянемо основні фітогормони. Ауксини. Ауксини стимулюють зав'язування плодів. Цитокініни. Цитокініни подовжують період зберігання квітів, що були зрізані, а також цитокініни затримують старіння різноманітних зелених овочів. Гібереліни. Стимуляція проростання насіння пилку відбувається за участі гіберелінів. Вони також регулюють цвітіння. Етилен. Стимуляція достигання цитрусових, томатів, цвітіння ананасів відбувається за участі етилену. І абсцизова кислота стимулює одночасне достигання плодів. В організмах рослин також наявні алкалоїди. Алкалоїди – це отруйні речовини, які захищають рослини від поїдання тваринами. На цьому другий тиждень закінчується, а наступного тижня на вас чекають репродуктивні органи рослин. До нових зустрічей!